Вітаю в магічному магазині. О, вітаю, феєчка! Ти заглянула до мене. Залітай, залітай, сідай. Сьогодні в мене дуже багато чого цікавого саме для тебе. З чого ми почнемо? З аксесуарів, звичайно. Зараз все тобі покажу. Є такі сережечки. Як тобі? Тобі подобається? Дякую. Дивись, є ось така підвісочка. Дивись, яка краса. Дякую, тобі подобається? Подивись, який комплект виходить. Ще є різні кольори. Подобається. Є синя, є червона, синенька. Подивись, яка краса. Дякую. А для них є ось таке кольє. Подивись, яка краса. Просто гарний комплект. Дуже мило. Дякую. Ще такі. Ще в мене є ось такі ніжні сережі. Подивись, яка краса. Показую тобі ближче. Я щаслива, що тобі все подобається. Ще є ось таке чарівне намисто. Подивись, яка краса. Дякую, люба феєчко. Ой, дякую за комплімент. Тобі подобається моя корона? Так, така теж є для тебе. Все дуже сподобалось? Ти щось обрала? О, зелений набір? Я пакую замовлення. Дякую, що прийшла до мене. Гарного тобі польоту!